Друзі, усім привіт! Вітаємо вас е- на п'ятому турі. Ми продовжуємо. І група два нас вітає. Мадридський Реал буде вдома приймати Міланський Інтер. І зі мною сьогодні в студії знаходиться Гліб Боковенко, головний тренер Барселони.
Усім, усім привіт, друзі!
Так, так. Так, і знову ми тебе раді бачити в нашій студії, в якій вже певною мірою за, за це місце воно вже так, е- знаєш, закріпилося і за тобою, і за теж нашими колегами. Просто всім вдячний, хто має можливість доєднатися до коментування, бо дійсно, я думаю, багатьом глядачам цікаво дивитися, ну, не тільки думку, наприклад, мене, так, а й думку наших е- інших коментаторів. Що ж, а ми починаємо цей матч, і хочу спитати одразу у Гліба, що ти очікуєш від цієї гри, від Реалу, від Інтера, на кого ти ставиш, можливо, в цій грі?
Ну, ось Інтер більш така захисна команда. В атаку вони, ну так, виходять в основному на контратаках, а от Реал любить там поволодіти м'ячем, покатати його в центрі поля, давати м'яч в атаку і там вже забивати. Так що, ну, може якась чи нічия, чи перемога мінімальна Реалу.
Ну що ж, виходять команди на поле.
У Хандановича такі рукавиці на боксерські схожі.
<laughs> Так, десь такі схожості. Так. Давайте перейдемо до складів і склад мадридського Реалу. Ну що ж, на ворота грає Тібо Куртуа, в захисті справа грає Карвахаль, зліва Марсело, Шкриняр і Серхіо Рамос грають в центрі захисту, опорного півзахисника грає е, Каземіро. Е, в півзахисті у команди Валерія Радченка. Е, е, виступають Поль Погба і Тоні Крос. Атакуючого півзахисника грає Лука Модрич, і в нападі грають двоє центральних нападників Карім Бензема і Ромелу Лукаку. Головний тренер команди, знову ж таки, повторюсь, Валерій Радченко, якого вже попередньо представив. Ну а до вашої уваги,
А м- можна, можна я склад Інтера прокоментую?
так, звичайно, Гліб, тобі слово, так, так. Так.
На воротах у них стоїть Ханданович, е, зліва у них е, центральний захисник Бастоні, ще один Годін і Начо. Брозович у них в опорній зоні, Асенсіо і Санчес півзахисники, Барелла і Артур атакуючі півзахисники, і форварди Мар- Мартінес і Холланд.
Ой-ой-ой-ой-ой, так, так, тут зараз небезпечний момент, поки Гліб говорив про склади, який удар був. І пробивав Карім Бензема, ну, який вміє бити по воротах. Ну і Самір Ханданович.
Ну, Ханданович, я його за кадром відмічав, що, ну, це один із моїх найулюбленіших гравців тур... Ой, найулюбленіших голкіперів турніру. Ну, він прям...
Ромелу Лукаку зараз пробивав по воротах! Але стійка врятувала. Каземіро, Карвахаль і Реал продовжує насаджувати. Тоні Крос. Ну, ну, передача не точна, але Марсело на підборі. Поль Погба і може пробити, але вирізає передачу. Знову тільки невдало вона вийшла.
Ну і перші вісім хвилин насідає Реал на ворота Інтера.
І в мене одразу таке питання. Якщо Гліб заговорив про Хандановича, зараз знов не могло бути небезпечно. Якщо Гліб заговорив про Хандановича, можливо, це трансферна ціль на наступне трансферне вікно у Барселони?
Можливо, буде така інтрига.
Ну що ж, інтрижка така, так?
Інтрига.
Ми, ми зараз додаємо інтриги в цей матч, тому, тому спостерігайте далі, далі. Це не треба це пропускати.
Ну, в принципі, можливо, і продамо ми Марка Андрея тер Штегена,
І до команди прийде Самір Ханданович.
якщо знайдуться бажаючі. Так.
Побачимо, да. Мартінес зараз м'ячем віддає на Хол Голланда! І Голланд не забиває.
Щось я прозявив, чи то сейв Курта, чи то Холланд не потрапив по воротам.
Це був, це був, ну, хороший удар, о, хороша, точніше, передача була від Лаутаро Мартінеза, і Ерлінг Голланд, на жаль, не зміг просто точно пробити в цій ситуації.
Ну там навіть мені здалося, що Курта кончиками пальців е, достався до м'яча, але ні. Це Холланд е, не влучив по воротам.
Ми бачимо, як Реал зараз перепасовується в штрафній зоні своїй. І, ну, так, контроль м'яча від команди Валерія, Валерія Радченка, яка передача довга на Марсело, і вона пройшла. Поль Погба, Марсело. Як Марсело сьогодні добре підключають до атак мадридський Реал. Марсело віддає на Каріма Бензему. Карім Бензема, Тоні Крос. Віддає Поль Погба. Ну, але заробляє аут. Це теж непогано. Лука Модрич скидує на Марсело. Марсело! Ну, але вже Артур грає в відборі. Бачимо, я думаю, що Максим Ладейщиков не шкодує, що перейшов до нього Артур. Хоча і Крістіан Еріксен теж, я вам не скажу, що це футболіст низького рівня. Це дійсно гравець, який вміє теж віддавати передачі. Просто, знову ж таки,
Ну, але Арт, Артур може чимось покраще.
Е, Артур все-таки, ну, якщо говорити саме порівнювати цих обох футболістів, Артур все-таки більше такий націлений гравець десь і на відбір, десь може також пробити, але <clears throat> саме в передачах він, ну, я не скажу, що він має якісь сильні аспекти.
Ну, Артур,
Певно, що Еріксен буде покраще.
Артур більш захисник, Ар, Артур більш захисний гравець, а Еріксон атакуючий.
Ну так, тут, тобто, різного складу гравці, да, я погоджуюсь зараз з Глібом. Е, і бачимо Тоні Крос. Реал розвиває вже свою атаку. Тоні Крос, але передача не вдалася у Тоні.
Ну і, до речі, поки що ну, не було такої якоїсь навіть атаки якоїсь. Е... Ну, оцей удар Холланда був у Інтера, але більше, крім цього, не було атаки у Інтера і навіть удару у ствір у них не було, якщо я не помиляюсь.
Лаутаро Мартінес пробиває в падінні, але Тібо Куртуа на місці.
Ну, впевнено, впевнено взяв він руку м'яч.
Але зараз він руками так м'яч вперед вибиває. Трошки невпевнено, але контролюють це гравці мадридського Реалу і розпочинається знову атака. Лука Модрич тут втратив м'яч. Ну, він в минулому матчі саме на позиції атакуючого півзахисника зіграв досить-досить непогано. Тобто, дивлячись на те, що він же ж в основному як грає центрального півзахисника,
Ну, зараз Санчес може пробити поворотом, але
не пробиває. І ось тут Брозович. Брозович відбирає Асенсіо, робить передачу. Мадридці відбиваються. Асен...
ну, щось там якась була заворушка така. Не зрозуміло, чи був фол, але все ж таки м'яч залишається у Інтера.
Барелла подача. Артур. Брозович. Ерлінг Голланд може пробити! І ще в нього є можливість! І блокуються удари. Це Серхіо Рамос зробив.
Але,
Санчес.
ну і, до речі, до речі, якщо зараз е- Інтер не виграє, то він покидає турнір, так?
Так, так, тут зараз вже, вже додані хвилини, вже п'ятдесят перша йде хвилина. Бачимо, шість хвилин команди переграли, вже сім навіть. І все, арбітр дає цей свисток на перерву нуль нуль. Ну як тобі перший тайм загалом?
Ну, запальний дуже. Але особливо кінцівка першого тайму, там, там де Інтер атакував. У Інтера взагалі не було так е, по першому таймі, але от в сороковій плюс хвилині вони активувалися в атаці і от нанесли чотири удари.
І бачимо, що поки що статистика: два удари, один ствір у Реала був за перший тайм, чотири удари, три ствір у Інтера, сорок шість на п'ятдесят чотири по володінню. Ну, не така велика різниця у Інтера так по першому тайму. Побачимо, як буде у другому, чи зможе хтось з команд забити.
Ну і два сейви у, Кута, у, у Куртуа, один у Хандановича.
Ну, але ж все рівно, який був у Хандановича сейв, можна згадати той епізод, так, дивлячись, передивлячись, передивившись перший тайм, так скажемо.
Ну, ну так. Куртуа брав м'яч у руки так спокійненько, а Ханданович який сейв зробив.
І якраз ось розпочинається вже другий тайм. нуль нуль рахунок, але це не, не, знаєте, не катання м'яча, да, як грають, буває, в реальному футболі деякі команди. То буває, дивишся футбол і не розумієш, а в що грають футболісти. Наче ж хочу, хочеться бачити активну гру, а вона якась пасивна.
Ну, мені здається, це завдяки тому, що у П С немає такої можливості, як підкупити суддів. І, типу, підкуп команди.
Тут,
Ну, тому що в реальному фут-, в реальному футболі, хоча ми про це не знаємо, але таке дуже часто трапляється.
тут знаєте, як Лукаку зараз пробиває.
Особливо в таких,
Нічого собі.
особ-, особливо в таких нижчих лігах.
Ром. Так, якщо говорити навіть про український чемпіонат, досить було багато всього і раніше. Зараз, ну, знаєте, зараз поки атака була у Інтера, але вона нічим не завершилася. І хочеться сказати, що було досить багато різних епізодів і гра, гри на контору, і були розслідування. Знову ж таки, знаєте, як це питання, воно до всіх, воно питання до комітету, який саме, ну, повинен займатися, знаєте, як цими всіми моментами, так, і взагалі до Федерації футболу, коли вони на це все не реагують.
Ну,
І зараз Брозович поки проходив, і Тібо Куртуа рятує вже мадридський Реал.
і, до речі, такий е, не-, недавній інсайт, що, типу, Лукас Пакета і його рідні там друзі ставили на те, що він отримає жовту карточку в матчі, і вони, типу, на цьому вигравали гроші. І зараз пішов суд, типу, що
І таке буває. Марсело! Марсело проходить і, і він і не дали йому змоги пробити.
Марсело може пробити.
І зараз відбудуться заміни у міланського Інтера. Замість Лаутаро Мартінеза на поле виходить Лука Йовіч. Замість Барелли на поле вийде Вечіньо.
Ну і, до речі, Мартінес практично нічого не створював. Е, в основному Холланд або хтось із півзахисників створили у першому таймі і у частині другого.
І Сенсі виходить замість Брозовича. І замість Начо вийде на поле Дамброзіо.
Ось такі чотири заміни відбудуться у міланського Інтера.
От таке питання до тебе. Як ти вважаєш, хто зараз по грі більше заслуговує перемогу?
Ну, все-таки, якщо говорити саме по матчу, в другому таймі ситуація, як по мені, вирівнялася, і Інтер б'ється, і Реал, і, тобто кожна команда заслуговує забити цей м'яч. Я думаю, що все-таки гру вирішить один забитий гол. Але побачимо, знову ж таки, ще у команд є двадцять п'ять хвилин гри. Сенсі пробиває по воротах!
Ну, зараз штрафний удар. Скільки у нас вже було таких, го- ну, два таких голи за турніри, і які вони красиві.
І, ну, як можна не погодитись? І... Це, може, знаєш, в кінці вже турніру будемо складати певний такий топ голів, і голи зі штрафних вони точно там будуть.
Так. А от я пам'ятаю, у минулому матчі Інтера з моєю командою Барселоною, там хтось із моїх гравців, не пам'ятаю точно хто, е, спробував скластися через себе, пробити, але у нього не вдало. Ну, він е, з меж штрафного питався це зробити.
Е, було, так, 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 було.
Це було.
І зараз подача, поки Гліб говорив на Каріма Бензему, не зміг Карім підлаштувати голову. Я навіть так скажу. Але нуль нуль не влаштує, я думаю, нікого. Ні мадридський Реал, ні Інтер. Там, знову ж таки...
Та ну, мені здається, мадридський Реал влаштує нуль нуль, тому що вони вийдуть із групи.
Зараз, поки зараз Інтер в атаці, поки ми говорили, небезпечно пробивав зараз е- саме гравець Інтера.
Але м, трохи не точно.
А якби трошечки... Це був Лука Йовіч, до речі, там. Взагалі, вже сімдесят дев'ята хвилина, нуль нуль рахунок, і не скажеш, що е- по грі заслуговують команди на таке завершення матчу.
Ну так.
Певною мірою Реал зараз забирає м'яч. Тоні Крос! І заробляє кутовий команда Валерія Радченка. І залишається досить небагато часу.
Де десять хвилин до кінця приблизно. Ну, трохи поменше.
Подача! І, і треба забивати зараз, але як не забиває Каземіро?
У пусті ворота.
Ну, як так?
Ну там
І вже, а там і Ханданович сейв зробив. Зачекай, там Ханданович зробив сейв.
так Бен- Бензема міг замикати у пусті ворота, але не зробив він цього.
Не замкнув. Тоні Крос робить подачу. Лукаку не дотягується.
Подача.
Знов Каземіро на підборі.
Ну, м'яч все одно у Реала.
Карвахаль, Лука Модрич.
Зараз,
Серхіо Рамос. Каземіро. Крос, ну але куди ця передача взагалі?
зараз не точна передача, контратака, але
Але ні, Реал ззаду все контролює.
класний Курту.
Бачимо, Шкріньяр віддає Марсело, Поль Погба. Віддає на Бензему, яка передача.
Е,
Як Реал розігрує атаки. Лукаку м'яч підбирає, Лукаку може пробити, але Дієго Годін не дає це зробити.
мені, м- мені стало цікаво, що Поль Погба робить в опорній зоні, що він там забув.
Він, певно, бігає за всіх сьогодні. Я, я, я думаю, я, ну, так скажу. Але як воно, як насправді Валерій Радченко підбирав їм роль, не можу я, знаєте, так. Кажуть, заглядати в очі головному тренеру! Тібо Куртуа на місці.
Ну, і ще залишається трошки, там десять секунд матчу, ну і зараз повинен завершитись і все.
Так, так, він, так воно і є, нуль нуль. І <laughs> ми думали, що будуть голи, але ні, але я не скажу, знову ж таки повторю, що команди обидві заслуговували на забитий гол. Що Реал, що Інтер. Я не скажу, що команди зовсім себе не проявили. Проявили на сто відсотків кожна. Десь, десь не хватило точності гравцям і, і Інтеру, і Мадридському Реалу.
Ну, і, і- я
Да.
зараз я не по темі цього матчу, але я як тренер Барселони радію, тому що ми виходимо із групи.
Та, це якщо <laughs> такий, да, певний інсайдик від Гліба Боковенка та онлайн-таблиця. <clears throat> Ну, навіть якщо зараз дивитися, да, онлайн-таблицю,
Але, але там зараз буде боротися е, за четверте місце, зараз буде боротьба. Там е, Астон Вілла може зіграти свій матч і може зайняти четверте місце. А поки що в лайв таблиці його займає МЮ.
бачимо, та, Реал набрав по онлайн-таблиці сім очок, зрівнявшись з Ювентусом зараз. І Інтер набрав чотири очки, і, скоріш за все, що з Інтером ми вже, можливо, вже будемо прощатися. Знову ж таки, поки що я кажу можливо, бо якщо хтось дивиться наш матч з цього, а не матч з матчу Манчестер Юнайтеда, просто не буду спойлерити, як зіграв Манчестер з свій матч з Барселоною.
Бачимо зараз моменти. Каземіро пробував, Ханданович зробив нереальний сейв. Бензема не дотягнувся буквально в цьому моменті. Трошечки йому не повезло. Лука Йовіч пробивав теж на дев'яносто вже плюс другій хвилині. Тібо Куртуа сьогодні теж зіграв надійно. Ну, як і Самір Ханданович. А якщо дивитися на статистику, чотири удари, три ствір у Реала, вісім ударів, шість ствір у Інтера. Бачимо, що досить такий хороший футбол нам показали команди. Гліб...
Тібо Куртуа гравець матчу.
Так, так, Гліб. Бо я думав, що з зв'язком сталося так, бо тут трошки було таке затища в нас. Ну, взагалі якось... Давай так, почнемо з Реалу. Кого б ти виділив? Да? Бо тут нам гра виділяє Куртуа, я, в принципі, погоджуюсь з цим рішенням від гри.
Ну, так, так, так.
Ну, навіть і з оцінкою Тоні Крос шість з половиною отримав двадцять дев'ять передач. Ну, це сильно.
Я тут можеш ще раз сказати, будь ласка.
Е, хто, е, з грав, хто з гравців Реалу тобі вразив, окрім Куртуа, який сьогодні сім з половиною отримав?
Ну, мені, чесно, сподобався Поль Погба і Тоні Крос. Ну, це такі два гравці.
Тоні Крос, так, двадцять дев'ять передач, да, двадцять дев'ять е, передач, двадцять успішних. В принципі, це непоганий результат. Ну, Каземіро сьогодні теж відіграв. Він сьогодні бігав в атаку і теж я би його виділив.
Ну, але, але, але подивися на типову карту Поль Погба.
Лука
Поля Погба.
взагалі.
Він там взагалі як скажений.
Туди-сюди, та. І я думаю, що, можливо, це була і установка від Валерія Радченка. <laughs> Можливо. Так, це я не кажу, що це реально, да.
Можливо.
Ну, Серхіо Рамос, бачимо, чотирнадцять передач, чотирнадцять успішних, теж, в принципі, непоганий результат. По Інтеру, ось, кого б ти виділив би у міланців?
О, ну, складно сказати, але, скоріше за все. Ну, Холланд сьогодні добре там бив по воротам, грав, але ну, не вдалося йому забити. Ну і Ханданович. Як, який сейв від нього був сьогодні?
Ну, і сьогодні просто він е, три сейви і... А особливо я згадую два. Один був в першому таймі, відбив нереальний м'яч. А в другому таймі момент, коли Каземіро бив головою, Бензема не дотягнувся, але він витягнув удар головою від Каземіро, який був впритул.
Так.
Це, це багато вартує. Я навіть скажу, що ось там поставили Куртуа сім з половиною, я би і Хандановичу поставив би сім з половиною.
Ну, а може там, ну да, да.
Тут, ну, е, з однієї сторони, та, Гліб може зараз зі мною посперечатися, це нормально, але, типу, ну...
Ну, хоча, ну може і не сім з половиною, хоча б сім.
Ну, хоча б, да, хоча б сім, та, але не шість з половиною, як, ну, знову ж таки, тут якось трошки-трошки Конамі не туди подивилися. Ну, е, все ж, буває. А ми вам вдячні, друзі, за увагу. Дякую, Глібе, що ти до нас завітав сьогодні. З вами був Владислав Фуринець і Гліб Боковенко. Ми вдячні командам за цю гру і, і будемо продовжувати вас дивувати і показувати вам інші матчі нашого турніру. Тож до зустрічі і доброї ночі вам.
Всім bye-bye.